Розповім вам віршик, який називається «Стицько Прусак». В ресторані дуже моднім, куди йдуть знімати стрес, мешкали в клітках любимці КурАртур і паць Орест. Всі захоплювались ними, годували їх за так. Навіть кухар генеральний ледь не цілував в п'ятак. Якось раз в подвійну зміну, коли час як мить горів, заготівки всі скінчились, а люд все жаждав бургерів. Ні з чого робити chicken, бургер, double та біфштекс, гроші рейтинги втікають, просинається рефлекс. Посмішки з облич пропали, де й любов поділася. Ходять, косять хижим оком на курчатко й порося. Та з'явився тут доречно, прийшов наводити бардак, та опинився в клієнта в супі король смітниць Стицько Прусак. Який шкандаль навкруг здійнявся, на карантин закрили їх і усю живність розпустили до оповіщень, до нових. Візит Стецька був дуже вчасний, зберіг життя товаришів. Відпустка за рахунок власний, але звірятам до душі. Летять на тиждень в Баден-Баден, води цілющої ковтать, бо їх нервову систему добряче треба лікувати. І ще на місяць у відпустці какао пить на островах та у місцевого шамана яєчком викатати страх.